Туторіал на тривожні камні. Ми беремо муку. Якщо ви хочете велике тісто, берете, як я. Потім беремо сіль. Ну, я беру великих три жмені. У мене може чуть закінчується. Так. Зараз сиплю ще сіль. Далі ми беремо водичку і наливаємо. І ми беремо ось так от. І поки нас не вийде тісто. Тісто робиться, додаємо чуть муки і потім вже будемо ліпити. Кажу, вже ліпимо камінчики і добре все, руки добре миємо, а потім вже їх мукою, їх, щоб тісто не липло до рук. Формуємо наші камінчики. Повернусь, коли їх всіх зроблю. Дизайн вам не покажу. Так, не зважайте на мій ніс, я вже зробила, і що нам треба далі робити? Дивіться, беремо водичку чуть, нажимаємо пальці і ось так от стінки формуємо. І чекаємо, поки наші камінчики висохнуть. Поки що один показує, а далі це секрет. Линкуємо виноград. Ще один виноград. Думаю, ви побачили вже пару камінчиків. Ну, нічого страшного. Мої камінчики вже застигли, я вже буду їх розфарбовувати. Вже не буду інтригу тримати. Я зараз вам всі камінчики, які я зробила, покажу. Ось така жабка, такий котик, така полуничка. Тут буде таке сердечко і таке пончик. Так, беремо червоний і розфарбовуємо. Сюда. Сюда, сюда, сюда.